У Вінниці вшанували пам'ять українського поета Тараса Шевченка. Хліб для переселенців печуть в училищі, яке прихистило внутрішньо переміщених осіб. Вінницькі важкоатлети готуються до чемпіонату України. На Вінниччині внаслідок масованого ракетного удару є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Про це під час телемарафону повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк.
Попередньо є інформація про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в нашій зоні відповідальності. Є влучання на Кіровоградщині, Одещині, Вінниччині і Криворіжжі. На щастя, без людських втрат обійшлось, але зрештою будуть вже поратися відповідні фахівці і відновлювати ці об'єкти.
На офіційному сайті обласної військової адміністрації інформації щодо нічного ракетного обстрілу Вінниччини немає. На Фейсбук-сторінці очільника регіону Сергія Борзова лише цитата президента про влучання в кількох областях, зокрема й на Вінниччині. Як повідомляє штаб повітряних сил Збройних сил України, у ніч з восьмого на дев'яте березня по об'єктах критичної інфраструктури України противник випустив вісімдесят одну ракету різного базування, зокрема «Кинджали», «Калібри», крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та зенітні керовані С триста. Окрім того, було випущено вісім шахедів. Силами П П О вдалося знищити тридцять чотири ракети і чотири безпілотника. І ще вісім керованих авіаційних ракет Х тридцять один П і Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей. У Вінниці вшанували пам'ять Тараса Шевченка. У двісті дев'яту річницю від дня народження Кобзаря вінничани зібралися біля пам'ятника Шевченка на одноіменній площі. На мітинг «Реквієм» прийшли студенти, військові, представники влади і громадськість міста. За підрахунками Суспільного, до півсотні людей. Присутні поклали квіти до пам'ятника Кобзарю і послухали його найвідоміші твори.
Його твори, вони були актуальними раніше і вони є актуальними зараз. Він постійно творив, і всі е, труднощі, вони його не те, що не минали, але він їх дуже вдало проходив. І це взагалі мене як митця це дуже надихає.
По суті, він є нашим духовним щитом і духовним мечем. А зараз, особливо в нашій, в наш час, такий, знаєте, коли гартується наша, е, кажуть, незламність, да, міцніше, кажуть, наша сила і воля, ми, ми звертаємося до його слова, ми звертаємося до його образів, до його символізму, які, на яких, кажуть, час не має впливу. Це унікальна особистість.
Учні Вінницького центру профтехосвіти номер один засипають інгредієнти у тістоміс. Разом із майстром виробничого навчання Жанною Куровською печуть хліб для переселенців. Аміна Томкова навчається на кухара-кондитера. Торти і тістечка випікали і раніше. Хліб, каже, вперше.
Хлібчик випікаємо, вкладаю часточку любові. Мені це дуже подобається. Я завжди рада допомогти своїм вчителям, тому що вони дуже стараються і для нас всіх, і для переселенців.
Хліб для переселенців випікає і Катерина Коломійчук.
Не зможу фінансово завжди допомагати, допомагати їм. А долучаюся до випікання хліба, готування вареників, пиріжків.
Хліб учні та майстри училища печуть під час практичних занять.
Формуємо, закачуючи в таку кульку. Поверхня має бути рівненькою, гладенькою. І так як форма у нас прямокутна, нам потрібно трішки надати форму такого валику.
Рецепт хліба простий, каже майстриня виробничого навчання Жанна Куровська.
Ця ізюминка саме в тому, що входить сюди оцет. Ось. Я знаю, моя бабуся і по маминій лінії, і по батькові вони випікали хліб. Мамина, то ж взагалі вона більше житнє борошно використовувалося, то там лише йшли дріжджі.
З початку повномасштабного російського вторгнення хліб для переселенців, які проживають у гуртожитку училища, привозили волонтери та місцеве підприємство. З листопада постачання припинили, розповідає директор училища Валерій Дяків. Тож взялися за справу самі. Обладнання та форми для випікання хліба надала громадська організація «Подільська агенція регіонального розвитку».
Є в нас співпраця досить така тісна. І як результат, от навіть сьогоднішній випечений свіженький хлібчик от, для потреб наших В П О.
Нині у гуртожитку училища проживає сто тридцять переселенців. Для них щодня випікають по п'ятдесят буханців, каже Валерій Дяків. Сировину надає міськрада та волонтери. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Старе місто, вулиця Марії Примаченко. Тут прокладають новий водогін. Замість чавунних і сталевих труб тут буде поліетиленова. Пролягати вона має під дорогою, тому робітники використовують горизонтально направлене буріння, розповідає начальник виробничо-технічного відділу фірми-підрядника Віталій Коношенко. Метод полягає у тому, що трубу за допомогою спеціальної установки протягують під землею.
Дозволяє нам не вести розкопки, відкритий спосіб, порушення благоустрою, а технологічні приямки ми робимо тільки в місцях, де будуть монтуватися в подальшому камери, колодці.
сто вісімдесят метрів труби діаметром шістсот тридцять міліметрів мають затягнути за три години, каже Коношенко. Якби розкопували, роботи тривали б до місяця.
Йде пошкодження асфальтного покриття, вивіз ґрунту, потім будуть просадки, трамбовки, то цей спосіб надає нам можливість швидше виконувати роботу.
На ділянці від вулиці Марії Приймаченко до вулиці Данила Нечая загалом мають замінити майже півтора кілометра труб. дев'ятсот з них уже проклали.
Існуючий водогін, тобто, який зараз функціонує, тобто він вже відпрацював свій встановлений термін експлуатації. Він також шістсотого діаметру. Зараз ми також проводимо заміну також на шістсот, на шістсот діаметр, тільки вже з поліетиленових труб, яких термін експлуатації, тобто від виробника, тобто орієнтовно п'ятдесят років.
Це одна із шести ділянок магістрального водогону, яку ремонтують у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури два». Кредит у сто дев'яносто один мільйон гривень на його реалізацію надав Світовий банк, каже начальниця відділу стратегічного розвитку та інвестицій Лариса Король. У рамках проєкту замінюють десять кілометрів водопроводу від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова.
Ми вже близько шести кілометрів замінили, і з них п'ять з половиною кілометра вже введені в роботу. Тобто вони вже заново продезінфіковані, пройшли всі випробування і працюють.
Заміна труб дозволить містянам отримувати якісну воду, зменшить кількість поривів на мережах, каже начальник підприємства «Вінниця облводоканал» Дмитро Кістіон.
Два місяці ми взяли ще на продовження на цю, на цю ділянку. Можливо, буде швидше, тобто ми беремо завжди трошки з запасом, тому що може бути під час виконання робіт і е, додаткові якісь комунікації, які не вказані в схемах, тобто, можливо, під час буріння виникнуть ще якісь додаткові технічні моменти.
Рух транспорту по вулиці Марії Приймаченко не перекривали, обмежуватимуть частково за потреби, коли монтуватимуть камери та облаштовуватимуть колодязі, каже Віталій Коношенко.
Після затягу протягування труби, ну, я думаю, десь два тижні вже буде змонтована нова камера, а перепідключення вже будемо робити після е, провірки труби, на, щоб не було втрати тиску.
За словами Дмитра Кістіона, по місту шістсот тридцять п'ять кілометрів водопровідних мереж, з них магістральних, тобто великого діаметру, сімдесят два кілометри. У зношеному стані і потребують заміни сорок шість кілометрів. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
Майстер-класи із писанкарства для працівників художнього музею проводить мисткиня Оксана Верхова-Єднак. Суспільному розповідає, писанкарством займається чверть століття. Для розпису яйця використовує переважно подільські символи.
Зоря, звичайно, сильний символ. Дубове листя саме якраз нам потрібно для нашої оборони, для нашого визволення, щоб у нас була міцна армія, щоб наші чоловіки були сильні, здорові, і не тільки чоловіки, і жінки також. І щоб перемогли.
Для майстер-класу із розпису писанки потрібні харчові фарби, віск, писачок та свічка. Спершу, каже мисткиня, символи на яйце наносить воском, потім його занурюють у фарбу, починаючи зі світлого і завершуючи темними відтінками.
Малюємо по білому лінію або площинку, в залежності того, що ми задумали, покриваємо, потім поступово занурюємо в кольори, які фарбують писанку, і фарби наслоюються.
Працівниця музею Світлана Білозорова каже, процес важкий, але цікавий.
Потрібен досвід, от, тому що просто так, ну, не вийде. Треба працювати. Коли ти вперше цим займаєшся, ти ж не знаєш, як потрібно правильно. Що вийде, подивимося.
Участь у майстер-класі бере, аби надалі вчити писанкарству відвідувачів музею, каже Оксана Москальчук.
Раніше писала, ми в музеї проводили теж з дітками майстер-класи, то ми їздили, розписували, але це вже пройшло декілька років, я вже ну, трішки призабула, тому зараз згадую і ну, дуже цікаво.
Дубове листя та сонце на пасхальному яйці зобразила Оксана Рубанова. Каже, її писанка на завершальному етапі.
Я зараз буду вже знімати з неї віск. Дубове листя – сила, міць чоловіча. Ось. І також я тут зобразила оленя як провісника світла. Ну, що тут ще є? Є кривульки такі, ніби символ безкінечності, і ще сонечко.
Те, чого навчилися під час сьогоднішнього майстер-класу, за тиждень передаватимуть відвідувачам музею. Серія передвеликодніх занять стартує з двадцятого березня. Про це Суспільному розповіла заступниця директора художнього музею Ольга Романишина.
Вчитись новому ніколи не пізно. Тому ми запросили такого майстра, як Оксана Олександрівна Верхова-Єднак. Вона вже багато років займається цим, щоб і навчити нових працівників, і підвищити свій, свою кваліфікацію для того, щоб проводити майстер-класи. До самої Пасхи будемо розписувати.
Наразі на участь у майстер-класі записалося десятеро вінничан. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності готуються до чемпіонату України, який на початку травня пройде у Кам'янці-Подільському. Ривок та поштовх штанги відпрацьовує спортсменка Тетяна Іваненко. Каже, турнір у Кам'янці стане для неї другим у кар'єрі.
Я хочу мастера спорту зробити. Тому працюю.
Тетяна родом із Маріуполя. До Вінниці приїхала у квітні, після того, як росіяни тимчасово окупували її рідне місто. Згадує, тоді дивом пережила авіаудар.
дев'ятого березня ми вже як дві неділі перебували у підвалі. У нас не було води, там світла, їжі майже не було. Ми перебували у роддомі, на нас кинули бомбу, і ми були ось-ось там, і ми вижили.
У Вінниці, каже Тетяна, працює у рятувальному загоні. У вільний від роботи час займається важкою атлетикою.
Цей спорт, він потребує розуміння часу. Люблю цей спорт.
До всеукраїнських змагань у залі спорткомплексу «Колос» готується важкоатлет Сергій Колесник. Йому дев'ятнадцять років, родом із Шепетівки. З січня цього року представляє Вінниччину. Зокрема, здобув три медалі на Кубку України з важкої атлетики, який п'ятого березня закінчився в Ужгороді.
В сумі третій, в толчку другий, виграв там суперника з Хмельницька. сто двадцять шість ривок, сто шістдесят один поштовх і двісті вісімдесят сім кілограм сума. Це вже краще, чим я показував раніше. Від цього результату ми вже відштовхуємося і працюємо надалі, щоб підняти ще більше.
Хлопець – чемпіон Європи та призер чемпіонату світу серед юніорів. Плани на перший дорослий чемпіонат у нього, каже, амбітні.
Виграти чемпіонат України, який буде, да, і поїхати на чемпіонат Європи.
На Кубку України вінницькі важкоатлети увійшли до десятки кращих команд, каже старший тренер Костянтин Соцков.
З Вінниці поїхало десять спортсменів. Ми привезли звідти дванадцять медалей, чотири повних комплекти. Ганна Панова, чемпіонка Кубку України, Вітвіцька Тетяна, бронзовий призер, Колєснік Сергій, бронзовий призер і Драч Олександр, срібний призер Кубку України. Шикарний виступ, феєричний. Розбомбили Ужгородський помост наші вінницькі важкоатлети.
Костянтин Соцков каже, такий результат планують повторити і на змаганнях у Кам'янці-Подільському. З Вінниці на турнір поїде шестеро спортсменів. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисячу шістдесят шість прізвищ.